Сьогодні, друзі, хочу вам дати, якщо і не лайфхак, то дуже цінну пораду. І якщо ви навчитеся цим користуватися, то це суттєво полегшить вам життя, особливо у боротьбі із тривогою. Але спочатку давайте розберемося, що ж таке тривога, тому що я бачу, я знаю, я помічаю те, що люди не розрізняють, що таке тривога, а що таке страх. Тобто ви тривогу і страх злили отаку вкупу і намагаєтеся із цим боротися. Але давайте я вам нагадаю, я вже записувала відео, а що ж таке тривога і як розрізняти тривогу від страха. Тривога, друзі, це є нормальність для людини, тому що її виготовляє наш власний мозок, одна з частин мозку, яка називається ретикулярна формація, яка взаємодіє з мигдаловидним тілом і породжує тривогу. Для чого? Для нашого виживання. Тому як розрізнити, от що таке тривога? Якщо це стосується якогось раціонального питання, тобто вашого виживання, наприклад, а що я буду їсти взимку? А чи є в мене на зимку теплий одяг? Або чи є теплий одяг моєї сім'ї? То це, друзі, ці нормальні питання, це є тривога, це нормальність про це турбуватися. Але коли мова йдеться, коли вас починають плавати думки, а що якщо, то це, друзі, вже страх. А що, якщо мене не візьмуть на роботу? А що, якщо мене не візьмуть заміж? А що, якщо, не дай Бог, захворіють мої діти? А що буде, якщо не стане моїх батьків? А що, як я сама захворію? Розумієте? Це вже навіювання страху. Звідки він береться? Це вже, друзі, йде демонічна атака. Не потрібно цього боятися. Ви ж знаєте, що ми з вами тут не самі на землі. І так людство завжди жило, і ми з вами, і всі, хто тут був на землі. Тому це є для нас також нормальністю. Ми з вами частково фізично, частково духовні істоти. Тому ось коли йдуть на вас такі атаки страху, навіщо це потрібно? Справа в тому, що коли ви починаєте думати, чогось боятися, думати, прокручувати в голові, починається оцей внутрішній діалог. Ганяються думки по голові і витрачається психічна енергія. І якщо психічна енергія йде негативного характеру, тобто негативні емоції, а страх – це дуже негативна емоція, підлаштовуються оці демонічні сили і вони живляться вашими негативними емоціями. Ви просто зливаєте свою енергетику і підживлюєте їх. І якщо ви будете розуміти, що страх – це просто ніби як боротьба із вітряними мельницями, як у Дон Кіхота, тому що, ну, це духовність, вона не може вам фізично нічого зашкодити. Вони просто намагаються під вас підлаштуватися, а ви просто це дозволяєте. Тому ви, якщо будете це розуміти, ви не будете давати почву, щоб вам не було за чого зачепитися. Ви просто перестаєте боятися те, що у вас, тим, чим вас лякають. І ви просто, коли починають плавати такі думки такого характеру, просто включайте ігнор. Ніяких перемовин. Страх – це ваш ворог. Ніяких перемовин із ворогом не ведуть. Просто робіть те, що ви робите, ви навчіться переключатися у зовнішнє. От плавають думки, а що якщо? Робіть те, що робили, абсолютно не давайте поводу ні за що зачепитися. І от коли у вас нема за що зачепитися, воно відпадає само собою.